Добрий день, вітаю вас на каналі Life CRIPTO. В сьогоднішньому огляді поговоримо про проект NotPixel, в якому нещодавно розробники викотили критерії щодо дропу, і для більшості вони не втішні, так як для того, щоб мати можливість отримати винагороду від проекту, потрібно мати на балансі як мінімум 100 тисяч поінтів. І звичайно для тих, хто не донатить в проект та не має великої кількості рефералів, зібрати таку кількість поінтів буде доволі складно, але все одно вихід є. Зараз в проєкті стартував турнір, в якому кожен може прийняти участь і отримати частину поінтів від призового пула. І в сьогоднішньому відео ми розглянемо, як ми можемо прийняти участь у цьому турнірі, що нам потрібно робити для того, щоб мати можливість отримати ці винагороди. Тому не будемо затягувати, перейдемо до самого огляду. Ну, спочатку давайте пробіжимося трішки по новинах. Перше, про що хотілося би поговорити, це про саме цей пост 20 листопада, який вони виклали, що роздачу отримає 1 мільйон користувачів, які мають на балансі більше 100 тисяч поінтів, але не засмучуйтесь, ви ще можете отримати таку кількість поінтів, прийнявши участь в турнірі, який буде тривати 10 раундів, і в ньому буде розіграно 50 мільярдів поінтів. Тобто сума дуже велика, поінтів вистачить на всіх, все залежить від того, наскільки ви будете активні в цьому турнірі. І вчора стартував перший раунд цього турніра. Зараз давайте знайдемо пост про це. Так, ось тут бачимо, що залишилось 10 годин. І ось уже що почався старт. І далі вже вказана вся інформація по першому раунду цього турніра. І тут вказано, що буде в загальному приймати участь 1024 шаблона, переможців буде 512 шаблонів. Далі ми бачимо, що буде 61 440 переможців в цьому раунді, по 120 переможців у кожному шаблоні. В загальному в цьому раунді роздадуть 5 мільярдів поінтів. І далі ми бачимо, хто отримає винагороди. Володар шаблону отримає 600 тисяч поінтів, топ-8 300 тисяч поінтів, топ-10 150 тисяч, топ-32 80 і топ-64 40 тисяч. Як я зрозумів, це кожен учасник, який буде входити у ці топ-64 шаблона, тому що, як бачимо, що тут і вказано, що в кожному шаблоні буде обрано 120 користувачів, які отримають винагороди, тому саме я й думаю, що кожен отримає ось таку суму в залежності від того топу, в який вони попадуть, а інші користувачі, які не входять в топ, але переходять в наступний раунд, просто залишаються в турнірі, а всі інші більш за все просто вибувають. Тепер давайте перейдемо в сам додаток, розглянемо, що нам потрібно робити. Для цього переходите за посиланням під відео, потрапляєте до бота, запускаєте його. Зараз після оновлення Телеграма у нас відкривається Відразу все на весь екран. І перше, що у вас тут з'явиться, що проходить турнір, вам потрібно обрати шаблон, якщо ви раніше цього не робили. Як бачите, в мене обраний шаблон, я його ще обрав, коли навіть турнір не починався, потім якось вже туди й не заходив, і він в мене залишився. Цей доволі непоганий шаблон, на ньому декілька тільки кольорів, не потрібно там разнокольоровим підбирати під нього якісь постійно кольори, щоб зарисовувати. Ну і як нам потрібно далі діяти. Після того, як ви обрали якийсь із шаблонів, ви просто знову натискаєте на нього і бачите, де він з'являється. Далі зближаємо, і нам потрібно замальовувати кольори. Ось це, як бачите, як на цьому шаблоні не совпадають. Натискаю, і за кожен зафарбований вірний піксель я отримую один золотий поінт і додатково 4 поінта ті, що і зазвичай. І ось таким чином ми швидко зарисовуємо. Це зараз я записую відео доволі пізно, мабуть, небагато користувачів, тому не дуже швидко замальовують, тому що днем дуже все це швидко проходить, не встигаєш попадати на ці пікселі, і за те, що ви не зафарбовуєте піксель, з вас навпаки знімається один золотий поінт, тому будьте уважні, не спішіть, старайтесь максимально попадати для того, щоб не втрачати дарма свою енергію і плюс також ці поінти. Як бачите, поки я розмовляв, все зафарбували майже, я не встигаю нічого замалювати, але все одно встиг. І також був раніше такий баг, і я не знаю, чи так воно і працювало, що можна було просто на одному і тому самому місці замальовувати, і все одно поінти вам нараховувались. То зараз так не працює, майте це на увазі. Ось бачите, дуже швидко все замальовують, тому використовуйте ось цей буст, який ви просто коли натиснули, дуже швидко все це зарисовується. Знову я не встиг, але все одно декілька поінтів мені все ж таки вдалося заробити. Зараз трішки більше потрібно часу витрачати для того, щоб замалювати ці пікселі. І також ще зверніть увагу, що коли я, наприклад, промазую, пише, що просто дається 0 поінтів, але все одно з вас знімається один поінт за те, що ви невірно зафарбуєте. Можливо, просто ще не зовсім все чітко працює, тому що взагалі, коли він тільки запустився, було дуже багато багів, не з'являлися шаблони. Зараз вроді би більш-менш все працює, але все одно додаток час від часу не з першого разу запускається, тому краще старайтесь максимально ефективно зафарбовувати, щоб заробити максимальну кількість поінтів. І також тут ще в ігрі з'явилась ось такий буст, додатковий буст, який, якщо ви придбаєте, зараз глянемо, де він там в магазині, я навіть ще поки що й не бачив, де він і є, де його можна взагалі Придбати, не зовсім я зрозумів. Ага, і ось він є за 40 тисяч зірок. Коли ви на нього натискаєте, все стирається. Хоча писали, що він буде заважати іншим користувачам, але коли я саме малював і хтось його використав, то навпаки це ще стало краще, тому що набагато більше стало пікселів для замальовування. Тому не знаю, чи навпаки воно допомагає, чи заважає. Тому якщо хтось має бажання та таку велику кількість зірок, можете спробувати придбати. Воно ще надасть якусь кількість понтів за його використання. Ну, але це кожен вже вирішуйте самі, чи потрібно це вам. Ну і ось таким чином ми обираємо шаблон. Далі переходимо в вкладку Round 1. І тут бачимо, які шаблони займають яке місце. Мій шаблон зараз на 51-й позиції. Доволі швидко ми почали спускатися вниз, але все одно сподіваюся, що ми встигнемо війти в ці 64 шаблони, щоб отримати винагороди і вже розуміти, чи варто далі приймати участь в цьому турнірі чи ні, чи можливо просто донатити в проект, щоб зібрати таку кількість поінтів. Ну, але все це буде вже зрозуміло потім по завершенню цього раунду. Коли він завершиться, я також не зовсім зрозумів. Поки що максимально проявляємо активність. Також ще забув показати, що ми можемо глянути за свій шаблон. Ось тут мій результат. Так, зараз чомусь, як бачите, не загружається. Давайте спробуємо ще раз. Ага, ось, бачите, загрузилось. Хтось використав ось цю бомбу. Ось бачимо, що виходить. І ось коли я, наприклад, нажму на свій шаблон, так, щось зависло взагалі. Ось бачите, в мене навпаки з'явилася велика кількість, де можна замальовувати. Так що я ж говорю, не розумію, чи воно чимось заважає, чи навпаки допомагає. І ось тут бачимо, що зараз мій шаблон займає 51 місце. Це, мабуть, моя позиція. Pixel to Win 34, це скільки вірно зарисував я. І як бачите, тут показує лузер, але воно показує всіх. В кінці самого раунда тут буде змінюватися цей смайлик до того, чи виграли ви чи ні. Так що не лякайтесь відразу, як бачите, ось такий надпис. Дивіться по тому, яке місце в рейтингу ви займаєте. Так що ось таким чином працюємо в цьому турнірі, збираємо поінти, чекаємо його завершення і розподіл винагород за перший раунд. Також в своєму телеграм-каналі я зробив пост щодо цього турніра. Кому цікаво, зможете перейти Ознайомитись, можливо, я щось упустив, тому можете там також почитати. Ну а я не буду більше вас затримувати. Бажаю всім успіху, перемогу в цьому турнірі, зібрати потрібну кількість поінта для того, щоб отримати винагороду. Ну і, звичайно, вже потім отримати свою винагороду від цього проекту. Дякую всім за перегляд. Кому була корисна та цікава ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на Ютубі. Бережіть себе, до побачення!